Друзі, всім привіт, всіх вітаю на нашому каналі Білі Гриби Карпат. Сьогодні трішки походимо цим чарівним лісом. Спробуємо з вами назбирати трішечки грибочків. Ось одразу ж, одразу ж вам покажу. Ось тут ішов по стежечці. Тільки вийшов в гриби, одразу, знаєте, знімав таке привітання для вас. І одразу що такий грибочок. Що не може не тішити. Маленький такий, але зірвати його потрібно, тому що він росте практично на самій стежечці. І якщо не ми зірвемо, то хтось за нас зірве. Такий прекрасний початок. <clears throat> Залізся трошки гащиками і побачив таких прекрасних грибочків. Це ось тут один, а такий красень. Вище нього одразу ж. Другий красень. І тут збоку третій. Такі, такі от красуни на цьому місці. І тільки вимкнув камеру, я ще такого не замітив. Такого от красеня. А. А. Ось такі. От чотири грибочка тут. Ось ще такого грибочка побачив. З долини. Тільки що ще. Ой. Тільки що ще був два, знайшов таких маленьких, не хотів вже вмикати камеру. Тому що такі маленькі все-таки. Зараз піду далі тут трішки шукати. Погляньте, якого. Це не білий гриб, це трипетінок такий. Підберезничок, але не міг вам його не зняти, так смішно росте трішки. Так, він ляг уже, але такий здоровий, такий красивий. Думаю, зазнімлю вам. Ще ось такого грибочка знайшов, на нього якраз так сонце капає, сонце падає. А це я трошки прикрив його. О, таких ось їх аж два. Їх аж два. Ось ще такого знайшов тут. Практично попри поле. Ай, такий ніби не виглядає як гриб, але грибик. Ще такого грибочка помітив. І малесенький. Прикольний такий. Ой-ой-ой, друзі, погляньте, ви тільки якого красення знайшов тут. У травичці. Ай. Ах. Ось такий от красень. Ох. І тут ступив кілька кроків в бік під такою ось ялиночкою ще одного. Ох, це гриби.
Таке два красення. Ну що ж, друзі, попав я на таку галявину з білими грибочками. Тут один такий красень. Коло нього зразу другий. Там третій. Тут третій. Тут кіт. Чекайте, що це? Тут такі четвертий. Зараз покажу вам, якого я красивого грибочка знайшов. Бочечка така. Ай, як я люблю такі гриби. Ой, як я їх люблю. А подивіться, на який красень. Я дуже сильно люблю такі гриби. Це, це найкращі, найкращі гриби, які можна тільки знайти. Зараз буду йти дивитися туди, тими хащами шукати подібних красенів. Пішов трішки корчиками вище, отакий я двох красунів знайшов. Такий один. Такий. Такий красень. Тут. І тут його братішка. Зараз іду трошки вище туди. Погляньте, якого ще красеня знайшов. А як я люблю ці, ого-го-го, як булочки. Які гриби би попадалися все. Йдемо трошки далі зараз. Дивіться, погляньте, яких двох боровичків знайшли. А такий один. А такий один красень, такий. Я зразу вище нього ще один такий під смирічку. Один такий. І. Ага. О! І другий такий. Йдемо зараз туди. Ну що ж, друзі, скільки не залізу цими хащами, все мушу знайти гриба. А такий красень, ну це красень, ну це красивий гриб. А, такі гриби, а, такі би се попадали все гриби. А? Такі намальовані. Йдемо далі. Що я замітив, що з кожним днем грибів стає все менше і менше. Ось цього мені вдалося знайти тільки через двадцять хвилин плотних пошуків. На жаль, Вимушений конста... констатувати той факт, що гриби вже на відході. Але радіємо й цьому. Ай, погляньте, якого красеня знайшов. Але це вже гриб. Але гриб. Ох. Ох. Оце корінь. Оце гриб. О, це такі гриби я люблю. Ходити в них. Це вже що заважить. Можна так ще туди шукати, може таких ще пару знайдемо, то й можна і в хаті йти. Ой, друзі, зараз покажу вам, якого гіганта ми знайшли. Ну, підіймай. Так не видко, але подивіться. О, який він гігантський гриб. Просто гігантський, подивіться. Подивіться, яка рука напроти нього. Такий гігант. Просто був. Ану, ану, чи. Давай, дай. Давай, підіймай його. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, як корінь іде. Ну це просто гігант. Я не знаю, це... Приклади руку. Дивіться, рука на фоні нього. Просто, просто гігантський гриб, подивіться, який корінь. Ну, <laughs> чую по руці, кілограм чистий має. От такі гриби в Гуцульщині ростуть. Під такого смеречену, ох, я, я уявляю, який би він був, якби ця смерека його не піджала. От це би був дійсно просто гігант. Ах. А це такий гриб і кошіль повний. Будемо ще цих зараз корчів щось шукати. Такі знайшли ми ще одного і, напевно, вже останнього гриба на сьогодні. Сьогодні такий собі деньочок, але цей гриб все-таки підняв настрій під кінець. Ох. Ну подивіться, який здоровий. Ну подивіться, ну як такі гриби можна не любити. На цьому, напевне, будемо ми сьогодні вже завершувати наш випуск. Грибів сьогодні ми, ну, в принципі, непогано набрали, проте хотілося б більше, але маємо то, що маємо. Не завжди буде нам фартити. Сьогодні також непогано нам повезло. Але, напевно, цей гриб стане останнім. Тому будемо з вами прощатись.
Хочу вам порекомендувати підписатися на наш канал. Звичайно, що поставити лайк, якщо вам сподобався отакий от гриб, беззаперечно. Ну і до нових зустрічей у нових випусках на каналі Білі Гриби Карпат.